Друзі, ось річка.
І ми бачимо на річці меандр.
Ось це такий меандр, це русло у формі півкруга. Ось бачимо, відти річка тече. Тут меандр, півкруг або на підкову ще подібно. І тече далі. Меандр дуже красивий. Ну, він з часом утворюється в заплаві річки меандри, тому що вода своєю енергією розчиняє берег там, де більше тече речовини, оскільки вода має універсальні характеристики, і підмиває берег, і утворюється меандр. А потім зазвичай еволюція цього русла, на мою думку, буде йти так, що тут утвориться через десятки років стариця, а русло буде йти ось там, де найближчі дві ділянки русла, то там вода просто їх розмиє і буде йти прямо ось так. Зазвичай. Ну, так зазвичай меандри утворюються, стариця, це старе русло, і потім нове русло. Але зараз старого русла і стариці на цій ділянці річки ми не знайшли. І бачимо дуже красивий меандр.